Усім доброго дня. Скажіть, будь ласка, взагалі, як ви, що ви робите, коли потрібно сказати правду, але правду говорити не хочеться?
Я все одно кажу правду, згадую вірш із Біблії. По-перше, немає нічого тайного, що не стало б явним, а по-друге, краще гірка правда, ніж солодка ложь.
Так, добре, Соня.
Я говорю, десь правда, а десь ложь.
Комбінуєш, да? Правду із неправдою. Угу. Що, хлопці, що ви скажете?
Делаю неправду.
Что-то нейтральное, да? Неправду, ну, как и у Сони.
Ну, это при, приукрашенное.
Если неправду немножко її якось її підмалювати, щоб вона гарно виглядала, то, як каже молодь, схавають, да?
Ну или... Ну, конечно, чтобы было нейтрально.
Прокати, да?
Чтобы было нейтрально.
Щось нейтральне, щоб було.
Ну, или просто правда.
Ага. Ну, а взагалі батьки ведуться на неправду?
Не ведусь.
Легко їх обдурити?
Да. Ні.
В кого як?
У мене було голо. Я знаю, що все одно неправда.
В кого як? Ви знаєте, одного разу в школі були два хлопчика – Юрко і Саша.
Ну, конечно.
І е, у Юрка е, в нього був гарний зір, він добре бачив, і не було ніяких проблем з навчанням. А у Саші були окуляри. Він погано бачив, багато читав, любив дуже досліджувати там різні науки, і тому лікарі призначили йому носити окуляри. І Юрко йому заздрив. Він казав: слухай, в тебе такі класні окуляри, ти в них як професор. Ти як в школі сидиш на лав, на, на, за партою, то ти так виглядаєш, як наче ти кандидат наук, ти в тебе такий розумний вигляд. От якби мені окуляри. І ось він прийшов до мами і каже матусі, каже: мама, слухай, купи мені окуляри. Мама каже: навіщо? Ти добре бачиш? Добре. А навіщо тобі окуляри? А що вони у Саші є, а в мене немає. Мама каже: ні, не видумуй, як батьки звичайно кажуть. Та що ти придумаєш ото?
Ну тобі ці окуляри.
На що тобі ті окуляри, так?
Окуляри.
Окуляри.
Окуляри тобі, слово акула.
І ось хлопчик вирішив схитрувати. Одного разу він прийшов зі школи і каже мамі: мамо, тебе завтра вчителька викликає до школи. Мама перелякалася, каже, що трапилося? Ти знову щось не вивчив чи дома забув? А ну неси сюди щоденник. Хлопчик приносить щоденник, мама дивиться, а там двійка, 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 двійка. Вона каже, що це робиться? Чому в тебе тут одні двійки? А він каже: мама, ти знаєш, я от дивлюся на дошку, і вчителька там щось пише, а я нічого не бачу. А, тепер вже мама перелякалася.
І вона, тато прийшов з роботи, вона каже татові: тато, слухай, з нашим Юрком щось не так, він щось не бачить, ну, оцінки зовсім погані, вчиться погано. Тато каже, зараз я з ним поговорю. Покликав його в окрему кімнату і каже: ну, Юрко, розказуй, що з тобою трапилося? В тебе очі болять? Він каже, ні, я просто погано бачу. Тато дає йому книжку і каже, ну прочитай, що тут написано. Він підносить книжку ближче, ближче, ближче до себе, читає, каже, о, бачу. Тато каже, а далі трошки відвів себе і каже, о, не бачу. Тато каже, слухай, мабуть, в тебе дійсно проблема з зором. А хтось мені може дати окуляри? Свята, дайте окуляри.
Я можу дати. Ось.
Ні, Свята, Свята, дайте окуляри. Я обіцяю повернути їх цілими. Тато пішов в кімнату і приніс окуляри. І каже Юрку, а ну-ка одягни їх. Можливо, тобі буде краще видно. Юрко так трошки зніяковів, він не очікував, що так все вийде. Взяв, одягнув окуляри і каже, о, як класно, я все дуже добре бачу. А тато каже Юрку, ці окуляри з звичайними скельциками, які не приближають і не віддаляють, вони не, їм не можна коригувати зір. І Юрко все зразу зрозумів. Він почервонів.
А в,
Да, каже, каже.
а в чому проблема була просто попросити от такі окуляри без цього, без лінз?
Ну там не було тебе, щоб ти підсказав йому тобі зробити. Це ж Юрко був, а не Сашко.
Скільки йому років було?
Я в нього спитаю наступний раз, тобі скажу.
Ну, я про Юрка типу, ще дев'ять?
І ось, і тоді тато з мамою зрозуміли, що все з ним було нормально. Єдине, що він дуже-дуже хотів, щоб в нього були окуляри.
Окуляри. Да, ну тогда его бочкариком называли.
Ну, а йому подобалося так. Він би себе відчував якимось дипломатом, професором важним таким.
Я хочу окуляри. Я вже давно хочу.
Е... Галина Іванівна, дайте ваші окуляри своєму, будь ласка.
І я хочу окуляри.
Дуже хоче дитина. Подивися, вон Галина Іванівна.
Взагалі-то я теж хочу окуляри. Двоє хочуть окуляри.
Підійдете, подивіться назад до Галини. Хочеться окуляри. До любої бабусі підходите. Там окулярів у них, я думаю, штук десяток буде. Вони вам любі якісь, вже не потрібні, віддадуть і будете ви їх носити все.
Я наоборот.
Але, щоб ви розуміли, що якщо без призначення лікаря ви носите окуляри, ваш зір реально що?
То зір.
Погіршиться, зіпсується. І тоді вам прийдеться вже носити справжні окуляри.
Ура, це добре.
Так вони і портяться тільки всякі.
Люблю бути глаза.
Що, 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 що?
Так о, зір Згіршують тільки окуляри з реальними лінзами.
З реальними лінзами, такими, як я взяв у тьоті Свєти, в них бачити неможливо.
Ну, з нормальним зором не можна.
З нормальним, якщо у вас зір нормальний, вам окуляри не можна носити. Вони зроблять вас сліпими.
Можна тільки...
І ви будете носити тоді спеціальні окуляри, і ви будете комфортно себе не будете почувати. Чому? Тому що якщо окуляри забули, якщо їх розбили, якщо їх загубили, ви не будете бачити ні писати, ні рахувати, ні орієнтуватися.
Ні читав.
Так можна просто без очків.
От зараз, коли зустріч закінчиться служіння, підійдете до тих ем, людей в залі, які мають окуляри, і спитаєте, ви щасливі від того, що ви носите окуляри, чи ні? Вони вам скажуть свою думку. Добре?
Мій, мій папа так носить.
А сьогодні історія у нас була не про те, що краще... Ви знаєте, на що схоже? Якщо, наприклад, хтось ходить е, з паличкою, з паличкою або на милицях, знаєш, що таке милиці?
Ну, зразу.
Костилі. І хтось із вас подумає, вау, як круто, коли в тебе ноги не дві, а три або чотири. Ну, дві палички плюс свої дві ноги. Це ж круто, можна швидше ходити, так?
Дуже, дуже круто. Дуже швидко.
І лікар вам скаже, окей, ламаєш ногу і ходиш з милицями. Згоден? Або, можливо, ви бачили, що є у літніх людей штучні зуби. Бачили? Щелепа така витягається. Ну, я не буду просити в когось показати. Я думаю, ви мені повірите.
Це я вже в діда бачив.
Бачив у діда, витягається щелепа.
А я у бабу.
Круто, коли зуби витягуються.
Ні, це...
Це не круто, тому що ви ними кусати нічого не можете, жувати не можете.
Це круто! Зато чисто.
І вони, коли ти приходиш, щось комусь розказуєш, дуже широко посміхнувся, або рота широко відкрив, вони вискочили в тебе з рота і побігли по дорозі, самі по собі. І все. Тому, друзі, тут потрібно мати мудрість. Історія була про те, що обманути не вийде. Дорослі, вони знають, як вивести правду, як вивести вас на чисту воду. Тому, можливо, в когось і вдається обманювати, але все рівно обман колись викриється, і ви будете покарані.
Вести вас кохають. Тому і не обман. Покарані в одному місці.
Так було з тим хлопчиком Юрком. Тато його покарав, забрали мобільний телефон, відключили інтернет.
Насколько?
Е-е, я не, не пам'ятаю, нам в нього спитаю наступного разу.
Чи, чи можна збирати, чи не треба?
Знаєте, навіть чим це пояснили? Сказали, от для того, щоб тебе зір завжди залишався гарним, ти краще не про окуляри мрій, а лучше вчись, а не сиди в телефоні.
Так.
А, а це
Мудрі слова.
Так, я, мабуть, йому
точно не видумана історія?
Що-що?
А це не видумана історія?
Йому ще, мабуть, ремня кидали.
Ну, зараз ремняки вже нікому не дають, це вже старий метод.
Чого це стало?
Є зараз більш дієві методи. Відключити інтернет, забрати телефон, обмежити якісь розваги. Для вашого віку є більш дієві способи.
Наприклад.
Хто хотів помолитися?
Наприклад, ще раз, будь ласка.
Ти хочеш, щоб у нас весь час замість проповіді була дитяча історія?
Да.
Ні, ні, ні.
Да. Да. Это буде прикольно.
Да. Да, двоє проти одного.
Двоє, два на два.
А, а ті, хто за вас сидять в залі, ви їх не
Два на, два на
А вони
рахуєте?
два, два на два.
дорослі, їм не надо, їм все одно.
Я свой.
Добре, сьогодні буде все добре. Сьогодні буде проповідь як дитяча історія. Ваша задача її е, запам'ятати, будуть питання в кінці для дітей. Добре? Хто хоче помолитися?
Окей.
Я.
Давай.
Боже, Боже, дякую тобі за цей день. Допоможи, щоб все було добре. Допоможи, щоб ми не обманювали і замість проповіді були завжди історії. Амінь.
Та так не треба, це буде не цікаво.
Не амінь. Хто сказав амінь?
Ми, я.
Все.
Молимося, друзі. Молимося. Дорогий люблячий Небесний Батько, нам так хочеться, щоб в нашому світі, в нашому, в нашій країні, в наших сім'ях була довіра, щоб ми поводилися чесно, щоб ми не обманювали. Тому що обман в будь-якому випадку викриється, він вилізе назовню, і ми будемо засоромлені. Допоможи нам, Господи, бути чесними, вірними Тобі і були тими, на кого можна покластися і кому можна довіряти. Амінь.
Амінь.
Сядьте, будь ласка. Пам'ятні вірші.
Господь близький до всіх, хто волає до нього і хто до нього щирим серцем.
Угу. Супер, дякую, молодець. Наступний, Саш. Саш, давай.
Не, у меня, к сожалению, телефон умер.
Вчиш вірші вже.
Я знайшов.
Незмінного в намірах ти зберігаєш повного спокою, бо він покладає надію на тебе.
Угу. Супер, дякую.
За Господом Богом вашим будете ходити, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися. Е, Повторення закону тринадцять п'ять. Амінь.
Ну, давайте я не вивчив якісь молитви.
Амінь. Супер, дякую.
І все, що попросите в молитві з, з вірою, те одержите.
Супер, дякую. Що, все? Давайте нову традицію ведемо. Хто вірш розказує, той і цукерку отримує.
Ні.
А чого ні? Гарна ідея. Згодні?
Ні, не згодна.
Все, з сьогоднішнього дня оця трійця не отримує нічого.
Так я учил.
Так розказуй.
Та все. Я нічого.
Не забывайте ничем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте желания свои пред Богом.
Я все одно візьму цукерку.
Ви бачите, як?
И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет ваши помышления во Христе Иисусе.
Бачите, друзі, як тільки ви починаєте...
Чи знаєте ви, що у вас є храм Духа Святого, і Дух Божий перебуває у вас?
Лучше горькая правда, чем сладкая ложь.
Це так в Біблії написано, чи це?
Вы все равно выкрутились.
Ах, хитреці. Батьки, не давайте вашим дітям обводити вас навколо пальця. Ви маєте мати важелі впливу, щоб вони вас слухали, а не ви їх слухали. Тому, будь ласка, частування нашим діткам.
Але.